Знаєте, часом подивившися нові сучасні фільми жахів, думаєш, ну і фігню я зараз подивився. Ось раніше було краще. І однієї ночі, сидячи за компом і шукаючи фільм для перегляду із фільмів жахів, я раптом згадав одного незабутнього молодика в червоно-зеленому свитрі з капелюхом на голові та непоганою такою засмагою і манікюром. А звали цього хлопчину Фредді Крюгер. Згадавши про те, як подивившись його в дитинстві, мені було страшно лягати спати, я вирішив, що маю переглянути класику, хоча б чисто з інтересу. До того ж, ідея, що монстр може вбивати тебе в твоєму власному сні, досі залишається одним з найоригінальніших і лякаючих способів вбивств в хорорах. Плюс до цього всього був привід освіжити пам'ять про цей шедевр. І переглянувши першу частину, я подумав, а чому б не зробити ролик про оригінальний фільм «Жах на вулиці В'язів» тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. Ну і ось я тут. Так що роби бутерброди, заварюй чай та приємного перегляду. І так, фільм відкривають досить жахливі кадри, де Фредді Крюгер створює ті самі рукавиці. Далі йде заголовок, який відразу ж намагається нас налякати гучним скримером.
Жах на вулиці В'язів.
А починається все з того, що молода блондинка намагається втекти від якогось крипового маньяка, якого ми всі з вами знаємо. Але як героїня тут опинилася, ми ще не розуміємо. І ось трохи побігавши по моторошній котельні, невідомий чоловік заганяє її в кут, і відбувається скример. Так, кричати в цьому фільмі будуть більше, ніж у порно. Після чого дівчина прокидається і виявляється, що це був лише сон.
Тіно, якщо ці сни й далі тебе мучитимуть, доведеться тобі зрізати нігті. Іншого виходу я не бачу.
І тут нам стає відомо відразу дві речі. По-перше, ми дізнаємося, що дівчину звати Тіна, але шкода, що не Кароль. А по-друге, ми розуміємо, що її мати не особливо кмітлива, як і будь-яка доросла людина у цьому фільмі. Тому що як можна у вісні нігтями порвати собі нічну сорочку? Тим більше ось так. Може, я, звичайно, чогось не знаю, і дівчата часто нічні сорочки рвуть нігтями. Чорт, завжди знав, що вони щось приховують. Загалом усі сходяться на тому, що це був лише сон, але в Тіни не виходить це з голови, і вона вирішує розповісти про нічний жах своїм друзям. І тут можна відразу познайомитися з усіма ключовими персонажами. Подруга Тіни на ім'я Ненсі, її хлопець Глен. Сподіваюсь, він не образиться на мене за те, що я не назвав його капітаном. І хлопець Тіни на ім'я Род, тільки через букву Д, чий розмір статевого органу вони активно обговорюють.
А в мене сьогодні вранці стояв, як я прокинувся, і на ньому було твоє ім'я, Тіно.
Род, у моєму імені чотири літери. Як вони помістилися на твоєму прищику?
Ну знаєте, ці типові розмови підлітків у фільмі про цицьки і піськи. І так, тут знімався молодий Джонні Депп, і це була його перша роль. Проте друзі кажуть не турбуватися Тіні про ці нічні жахи. Ну коротше, як це зазвичай буває у хорорах. Але Глен ненароком сказав, що у нього теж бувають кошмари. І само собою це не просто так. До речі, відразу хочеться подякувати авторам за чудовий саундтрек. Саме він надає страшної атмосфери фільму.
Дія переноситься до будинку Тіни. Тіні стає страшно через її кошмари. Вона просить свою подругу Ненсі та її хлопця Глена переночувати разом із нею, бо її мати поїхала, і вони залишилися на хаті самі. Ну і тут пішло-поїхало. Гаразд, насправді там було все набагато нудніше. Ми дізнаємося, що їм усім сниться один і той самий сон.
What'd you dream?
І що ж тобі снилося?
I dreamed about a guy in a dirty red and green sweater.
Якийсь чоловік у брудному червоно-зеленому светрі.
Почувши якийсь підозрілий шерхіт, герої йдуть перевіряти, що там таке. При цьому вони настільки сильно вчепилися за Глена, що він ледве рухається. Виявляється, що це був той самий хлопець Тіни, Род, з яким вона нібито посварилася. Ну і раз вони посварилися, значить треба миритися, подумав Род. Якщо ви, звичайно, розумієте, про що я. Глен теж хотів помиритися з Ненсі, незважаючи на те, що вони начебто і не сварилися. Але Ненсі його обламала, кажучи, що вони сюди не за цим прийшли. Ні, ну ви розумієте всю абсурдність ситуації. Типу вони повинні її там підтримувати, доки вони займаються коханням. Я, звичайно, все розумію, але цього я не розумію. Ну чисто по-чоловічому шкода Глена. Після того, як Тіна зі своїм хлопцем зробили брудні справи, ми також дізнаємося, що і в нього теж був кошмар. Далі відбувається та сама знаменита сцена. Хоча тут усі сцени знамениті. Але нічим це не закінчується, і дія перемикається назад на Тіну, яка, судячи з усього, заснула і потрапила в жах. І Тіна йде одна перевіряти, хто там такий розумний кидається у вікно. Замість того, щоб розбудити свого хлопця, покликати друзів, хоча справедливості ради, вона намагалася розбудити хлопця аж цілу секунду.
Rod?
Род.
Ну все, вона зробила все, що могла. Але спробувати розбудити хлопця ще раз чи таки покликати друзів, вона так і не здогадалася. Вони ж не заради цього залишилися, а щоб тупо послухати, як вона трахається. Вона одна виходить на двір роздягнена.
Who the hell is that?
Хто там такий?
Почувши, як її кличе якийсь підозрілий голос, вона само собою йде на нього, адже абсолютно будь-яка людина б так зробила, правильно?
Правильно, блядь.
І в результаті виявляється, що це був Фредді Крюгер. Починається погоня.
Трохи згодом Фредді таки вбиває її. І саме сцена першого вбивства, мені здається, найбільше запам'ятовується у всьому фільмі. Хоча сцена вбивства з Джонні Деппом теж досить яскрава. Правда, це вже спойлери. Але я думаю, ви все одно всі дивились цей фільм. Коротше, Тіна вмирає, а ми з вами стаємо свідком офігенної акторської гри. Роль головної героїні переходить до Ненсі, і це навіть трохи дивує глядача, адже при першому перегляді ти само собою думаєш, що Тіна буде головним персонажем цієї історії. Підозрюваним щодо вбивства само собою стає її хлопець Род, який втікає з місця злочину. Тут нас знайомлять із сім'єю Ненсі. Її батько лейтенант Дональд Томпсон працює у поліції. І, до речі, вони з матір'ю розлучені. Ненсі запитують з приводу того, що сталося.
Тіні приснилося те, що з нею сталося.
Що?
Їй приснився страшний сон, в якому хтось намагався її вбити. Ми в неї ночували, бо вона боялася спати сама.
А далі ми бачимо, як по новинах передають про цей жахливий випадок.
За даними поліції, жертва, п'ятнадцятирічна Крістіна Грей, напередодні посварилася зі своїм хлопцем Родом Лейном.
Виявляється, що їй було п'ятнадцять років. Ні, ну таке я засуджую. Так і ще її повне ім'я це Христина, а не Тіна. Мати відмовляє Ненсі йти до школи, але та каже, що все гаразд. Хоча я б на її місці не відмовився від можливості пропустити школу. Вийшовши з дому, Ненсі розуміє, що за нею ведеться спостереження. Ні з того, ні з сього з'являється Род. Він каже, що не винен, і він бачив щось надприродне. Але батько Ненсі перериває їх, і невздовзі поліція затримує Рода. А головна героїня, як ні в чому не бувало, просто йде до школи.
Вообще похую.
Тут ми, до речі, бачимо ще молоду актрису Лін Шей, яка стала зіркою «Астрала» та всяких інших фільмів жахів. Але мова зараз не про це, а про те, що Ненсі знову засинає, і знову відбувається якась чортівня.
Ненсі.
Людина-пакет кличе її, і вона слухняно йде за нею, і натикається на якусь підозрілу жіночку.
Ненсі, не бігати в коридорах.
Проігнорувавши її прохання, вона йде далі і знову опиняється у цьому злощасному місці. Все йде за старим сценарієм. Фредді Крюгер продовжує лякати її, але в останній момент їй вдається прокинутись.
Капець, що це взагалі таке було? Звичайно, я ні на що не натякаю, але в наш час ця сцена виглядає дуже дивно.
Oh my!
Чи може буде краще ось так? Ось тут у мене виникає одне запитання. Якщо можна було так легко прокинутися, просто завдавши собі болю, то чому не можна було це робити постійно? Я маю на увазі ущипнути себе там чи щось у цьому роді. І чому тоді Тіна не прокинулася, коли її різали? Ну, по суті, їй же завдали біль. Але я думаю, що мені пояснять у коментарях. Тож продовжуємо. Прокинувшись, Ненсі закричала на весь клас, після чого вчителька відправила її додому. Слідом за цими подіями Ненсі вирішує відвідати Рода, щоб спитати, що він бачив. Але він у черговий раз каже, що не бачив вбивцю і що щось різало її невидимими лезами. І найважливіше пояснення, принаймні для мене, як для глядача, який любить приколупуватися, він розповів, що думав, що це лише сон, який він уже бачив неодноразово. Саме тому він боявся допомогти Тіні і стояв як укопаний.
Там був той чоловік з ножами замість нігтів.
Після цієї заяви Ненсі складає два плюс два і розуміє, що між цим усім є взаємозв'язок. Дія знову переноситься в будинок Ненсі, і ми бачимо ще одну культову сцену, коли Ненсі засинає у ванні, але мамка рятує її. Правда, через секунду вона знову засинає, і на неї знову нападає Фредді Крюгер. Але цього разу вона справляється самостійно. От би мені такі пігулки, коли я сидів під час уроків хімії. Трохи згодом Ненсі засинає від перегляду зловісних мерців. Навіть таблетки їй не допомагають. Невже настільки не цікаво? Несподівано приходить Глен, про якого до цього моменту я вже став забувати. Коротше, у головної героїні виникає ідеальний план – знайти у вісні Фредді Крюгера, і коли вона це зробить, Глен її розбудить.
I'm gonna go and look for somebody.
Я піду когось пошукаю,
And I want you to stand like a, a sort of a guard, okay?
а ти наглянеш за мною, як охоронець. Добре?
Okay?
Домовилися?
Домовилися.
Now you can't mess up.
Тільки не підведи мене.
A lot might depend on this.
Від цього багато чого залежить.
Я не підкачаю.
Тільки постає питання, коли знайде вона його, що далі? Напевно, вона має на увазі, що витягне його зі сну у нашу реальність, тому що вона зробить це у майбутньому. Але я знову спойлерю. Так чи інакше, її план спрацює.
Глен, ти за мною стежиш?
Так, а що?
Перевірка.
Що це зараз було? Я, якщо чесно, не особливо зрозумів. Типу, вона у вісні запитала, чи спить Глен в реальності. Якщо я все правильно зрозумів, то у неї, схоже, теж надприродні здібності. У вісні Ненсі побачила, що Роду загрожує небезпека.
Ненсі.
І знову Фредді Крюгер нападає на Ненсі, і починається чергова погоня. По ходу погоні Ненсі постійно просить Глена розбудити її, але той не справляється навіть з таким простим завданням.
Я не підкачаю.
Ненсі добирається до будинку, але сходинки зрадницьки виявляються тортом. Мабуть, Фредді Крюгер переглянув тих самих роликів на Ютубі, де торти виглядають як речі. До речі, ще я помітив, що вона ступає саме в те місце, яке було протоптано. За підсумком Ненсі все-таки вибирається зі сходів, і виявляється, що її хлопець заснув.
Заебись. Четко.
Це тільки сон. Це не насправді.
Відбувається бійка, але спрацьовує будильник, і Ненсі прокидається. Навіщо їй взагалі потрібна була допомога Глена, якщо є будильник, який набагато краще справляється зі своїм завданням? Ненсі починає висловлювати претензії хлопцю, що він козел. Та й в принципі правильно, я б взагалі його покинув на її місці. Але їхню розмову перериває поява матері, яка ставить типове питання у хорорах.
Are you okay?
Ненсі відповідає, що все добре, і мати йде. А Ненсі нишком звалює у поліцейський відділок, щоб спробувати врятувати Рода, але занадто пізно. Черговий раз ми бачимо гарну акторську гру. На похороні у Рода вона розповідає батькам, з чим вони зіткнулися. За їхньою реакцією ми розуміємо, що батьки щось знають, але тримають це у секреті. Після похорону мати Ненсі відвозить дочку до клініки з вивченням порушень сну. Робить це для того, щоб з'ясувати, у чому причина її жахів. Судячи з всього, її штучно вводять у сон.
Типовий показник кошмару мінус п'ять або шість. У неї він близько трьох.
Як ви знаєте, шанс критичного демеджу в три відсотки все-таки спрацьовує. У Ненсі трапляється кошмар, але що відбувається у цьому кошмарі, нам не показують.
Ні. Господи, її рука. Забинтуйте.
І насправді Ненсі навіть вдається надибати капелюха. До речі, чим вам не бізнес-план? Якби вона робила це постійно, то могла б цілий магазин відкрити. Адже у Фредді буде потім новий капелюх. Трохи пізніше у Ненсі з матір'ю трапляється невелика сварка, тому що її матір, яку звуть, до речі, Мардж, не вірить їй, хоча пруфів начебто було достатньо. Після чого Ненсі зустрічається з Гленом. Той розповідає їй про особливу методику сну. Полягає вона в тому, що коли стає зовсім страшно, тобі потрібно переконати себе, що відбувається навколо всього лиш сон, тобто трансформувати свій сон у свідомість. І якщо я про це згадав, значить це зіграє свою роль надалі. Повернувшись додому, Ненсі помічає, що всі вікна в будинку заставлені гратами. Виявляється, що це зробили її батьки з міркувань безпеки. Ну і тупі, як решітка захистить від проникнення в сон.
Накурившись і явно трошки прибухнувши, Марч нарешті вирішує розказати все своїй дочці. І хоча ми всі з вами і так це знаємо, але давайте все-таки послухаємо.
Хочеш знати, хто такий Фред Крюгер?
He was a filthy child killed at least twenty kids in the neighborhood.
Дітовбивця, на совісті якого принаймні двадцятеро дітей з нашого району.
За словами Марч, правоохоронні органи щось наплутали з судовою справою, та Крюгера відпустили. Тоді розлючені жителі вирішили влаштувати самосуд і спалили його у тій самій котельні, куди він приводив дітей.
I even took his
Я навіть забрала його ножі.
Да, мама, ну ти й даєш, на твоєму б місці я б їх позбувся. Ненсі розуміє, що треба діяти, і в неї з'являється ідеальний план.
И типа я такая, типа, еду вечером. Ой, я не еду, ну, типа, что-то у меня там, что-то, ну, там, как-то так, кое-что, ну, там не кое-что произошло, ну, просто так.
План, звичайно, хороший, але тільки є кілька нюансів. Наприклад, він може убити тебе. Ну гаразд, в принципі, який у неї вибір. Глен явно не дуже серйозно сприймає її слова.
Вообще похую.
Щоб відмазатись від мамки, Ненсі вдає, що вона засинає. Але як тільки та йде, вона відразу готується здійснювати свій план. На що ти дивишся, хворий збочинець? Їй у фільмі п'ятнадцять років. За підсумками, її ненадійний бойфренд таки засинає. Дозвонитися до нього Ненсі не може. Ні, Ненсі теж молодець, хоч могла б і дати йому. М, таблетки від сну. І тут відбувається щось дивне, хоча начебто героїня не спить. Несподівано дзвонить Крюгер і намагається засмоктати її.
Hello?
Тепер я твій хлопець, Ненсі.
І це вже викликає деякі підозри. Взагалі, я думаю, багато самотніх жінок були б тільки раді такому телефону, але, мабуть, змінимо тему. Після цього дзвінка Ненсі розуміє, що справи погані і треба рятувати Глена, але зробити це у неї не виходить, тому що її мати набухалася і замкнула всі двері. Тим часом Глен перетворюється на криваве місиво. І щось мені підказує, що швидка допомога тут уже не допоможе. На місце злочину також приїжджає і батько. Ненсі, яка вирішує зателефонувати йому, розповідає про Фредді Крюгера і просить вказаний момент увірватися до них у будинок. Ну коротше, зробити те саме, що вона пропонувала Гленові. Батя ж не такий тупий, і цей план з ним повинен спрацювати. Хоча ідея заарештувати Фредді Крюгера звучить страшенно смішно.
Go outside. Watch my daughter's house.
Слухай, іди на двір і постеж за будинком моєї дочки.
If you see anything funny, call me.
Якщо помітиш щось цікаве, клич мене.
Anything funny like what?
Щось цікаве, наприклад?
I don't know.
Я не знаю.
One thing for sure, I don't.
Ненсі тим часом готується до фінального бою з Фредді. І сцена ця виглядає приблизно як у фільмі «Хижак» із Арнольдом Шварценеггером. Мені найбільше цікаво, що було б, якби її мати, наприклад, пішла у туалет і натрапила б на ці пастки. Ненсі вкотре ловить невеликий такий натяк.
You face things.
Ти повертаєшся лицем до небезпеки, такий у тебе характер, твій дар.
That's your nature. That's your gift. But sometime you have to turn away, too.
Та часом і ти мусиш відвертатися.
Залишивши матір у кімнаті відходити від похмілля, Ненсі вирішує, що час до бою, і засинає. Мабуть, пропустимо безглузду ходьбу, яка займає цілі три хвилини хронометражу. Коротше, її план спрацьовує, починається чергова погоня, в ході якої Ненсі все-таки вдається виманити Фредді в реальність завдяки поставленому будильнику. Але прокинувшись, Фредді поруч немає.
I'm crazy. I,
Я таки божевільна.
Далі все йде плюс-мінус за її сценарієм. Вона кличе на допомогу, поки Фредді прямо як в один вдома потрапляє на всі пастки. А результатом цієї біганини стає дана сцена.
Ні. Ні.
На допомогу нарешті приходить її батько.
Ненсі, що сталося?
Він у маминій спальні.
Відбувається, на мій погляд, досить тупа сцена, яку, напевно, треба розбирати покадрово, тому що спочатку ми бачимо, як її мати бореться з палаючим Фредді, через секунду Ненсі б'є його, а батько навіщось накриває їх простирадлом. Ну, мабуть, щоб загасити вогонь. Але слідом все, що ми бачимо, це тіло її матері, що тільки обгоріло.
Чего, блядь?
По-моєму, сцена виглядає трохи сумбурно. Її батько на це все дивиться та йде. Просто зацініть його реакцію.
I'm okay.
Не переживай.
You go downstairs.
Іди вниз, я зараз спущуся.
I'll be there in a minute.
Ні, ну хто б що не говорив, акторська гра на рівні. Чувак, тут ніби твою колишню дружину вбили. Але звідки не візьмись, знову з'являється Фредді.
I know the secret now.
Я знаю твою таємницю.
This is just a dream.
Це тільки сон.
You're not alive.
Ти не живий.
This whole thing is just a dream.
Уся ця історія мені приснилася.
Але може бути справа в тому, що це сон, тому її батько так нелогічно поводиться. Вона каже, що забере у нього всю енергію, якою він користувався, і поверне своїх друзів і матір. І за порадою, яку ми чули раніше, вона бере та відвертається, і Фредді просто зникає. І виходить, що до цього ми з вами бачили, як головна героїня засинає всередині сну. Знаєте, а сюжет виявляється набагато складнішим, ніж я його пам'ятаю. Ну і кінець типу як хеппі-енд. Її мати та друзі виявляються живими. Ага.
Зараз. Головна героїня сідає в машину до друзів, у автомобіля Глена виїжджає дах у досить цікавому забарвленні. З'являється Фредді і тягне марч, а машина закривається сама собою. І під сміх Крюгера він відвозить всіх чотирьох хлопців у невідомому напрямку. Що ж, такою була перша частина культової франшизи «Жах на вулиці В'язів». Хотілося б сказати пару слів з приводу цієї кінцівки. Спочатку режисер фільму Вес Крейвен планував залишити хеппі-енд наприкінці. Навіть не хеппі-енд, а скоріше відкриту кінцівку. Тобто все, що відбувалося протягом фільму, мало бути всього лише кошмарним сном, від якого Ненсі прокидалася наприкінці. На цьому фільм мав закінчитися, але продюсери внесли свої правки. Саме тому ми з вами отримали таку неоднозначну кінцівку. Але, мабуть, усі карти я вам розкривати не буду, тому що, можливо, в майбутньому зроблю про це окремий ролик. А тепер переходимо до підсумків. І відразу обмовлюся, що при перегляді я кайфанув. Насправді, зараз фільм вже мало чим може налякати саме як хорор. Акторська гра виглядає досить наївно, про що я кілька разів говорив під час огляду. Ну і в принципі воно і зрозуміло, адже актори здебільшого ноунейми, принаймні на той момент. Але якщо чесно, чіплятися навіть і не хочеться, адже я отримав насолоду від перегляду. Знаєте, все-таки фільми у вісімдесятих, дев'яностих здаються мені якимись ламповими чи якимись особливими, від чого дивитися їх і занурюватись в атмосферу тих років для мене супер приємно. Музичний супровід просто клас, адже саме він здебільшого створював ту саму атмосферу та саспенс. Фільм був зроблений авторами з любов'ю. І наприкінці, зрештою, варто подякувати їм, напевно, за найвідоміший образ – образ маньяка в хорорах. Підбиваючи підсумки, хочу сказати, що «Жах на вулиці В'язов» заслужено став класикою жанру хорорів. І, як раніше, залишається цілком непоганим для перегляду фільмом, особливо перед сном. Звичайно, тільки якщо ви не боїтеся, що уві сні за вами прийде Фредді. Само собою, якщо це відео вам зайде, то я зроблю огляд на продовження, адже там є де розгулятися. А якщо ви, звичайно, захочете, то я зроблю відео про те, як створювалася франшиза «Жах на вулиці В'язів», про те, як створювалися спецефекти, як придумували Фредді Крюгера, з якими труднощами зіткнулися автори при його створенні, ну і так далі. Саме тому я не став нічого розповідати у цьому відосі, щоб його не розтягувати. Ну а на цьому у мене все. Підписуйся на канал, ставляй вподобайку і тисни на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. З вами був Олексій, це канал KinoGid, донать на Зе Се У і до зустрічі!